Це наш прорив в розвитку комунального господарства на 20 років вперед. Старі вежі вже перебували в аварійному стані, вони постійно підварювались, ремонтувалися, метал просто руйнувався від нормального дотику людської руки, що суттєво впливало на якість води. І вони вже мали такий стан, коли відключалася електроенергія, вони не наповнювалися водою, там вже був великий слой ржавчини, і замінити ці вежі було вкрай необхідно. За патронатом Дніпропетровської обласної військової адміністрації був проведений захід, де запрошувалися територіальні громади, міжнародні партнери і комунальні підприємства. І на цьому заході ми познайомилися з представниками гуманітарної організації Help. На протязі 3 місяців йшли перемовини, ми заключили договір, і зараз ми отримали 3 водонапірні вежі. На даний момент 2 вежі встановлені. Додаток до цих веж ми отримали 700 метрів кабеля, 3 кілометри труби і 10 насосів. Це все для того, щоб ми змогли відреконструювати водопроводи, тому що будуть встановлені нові вежі, буде більший забір води, не буде втрат, і оті труби, які там є, який кабель, воно вже все застаріло, воно не видержить, мабуть, такого напору. І для цього гуманітарна організація Help надала ще такий матеріал, який надасть нам допомогу відремонтувати частину водопроводу. Ми впевнені, після того, як ми замінили водонапірні вежі, якість води покращиться, тут навіть нема слів і немає коментарів. Вежа, яка відповідає стандартам, яка прокрашена, оброблена відповідними матеріалами, і це якісно вплине на воду, на здоров'я наших діток, наших громадян, ну і на добробут. В цей час, в час війни, ми б зроду б не змогли придбати ці водонапірні вежі за свій рахунок. Ми вдячні всім гуманітарним організаціям, які надають допомогу на території України. Вдячні гуманітарній організації Help, що ви почули нас, побачили, надали таку допомогу. Це не тільки вдячність моя, це вдячність всіх мешканців громади, тому що вода – це життя, а ви нам допомогли забезпечити якісну подачу води для нашого населення, для наших діток. Я мрію жити в громаді, де задоволення населення, яке їздить по гарній дорозі, де немає стихійних сміттєзвалищ, де людям комфортно і безпечно проживати. І дійсно над нею цією громадою, щоб було мирне небо.